Утилізації сміття треба чимось займатися. Шукаємо машину, мусоровозки нема в місті. До речі, розмовляв уже, коснулося цієї теми, розмовляв з депутатами районної ради. І дуже цікава річ видається нам. Всі живуть більше половини в місті, а для міста ніхто з району нічого не робить. От зараз буде питання, написали про дольову участь на машину сміттєвоз, на дорогу. Зараз подивимося, тому що вони з нас гроші просять, я розумію. А район нічого для міста не дає. Так?
Я з вами не говорив на цю тему, не знаю.
Ні, я говорю, що... Бо просто я пам'ятаю.
Як депутат районної ради цієї теми не знаю.
Так, ну просто я чого до вас звертаюся, тому що ви пам'ятаєте тема цього табору відпочинку в Раковичах.
Дивіться, Олег Вікторович, можна і погодитися знайти якийсь консенсус, але уявіть собі, як це буде абсурдно звучати. Виконком проводиться у вигляді обдзвонювання членів виконкому без засідання.
Ні, ні.
Подождіть, без засідання.
Віктор, обдзвонювання слово сюди не підходить, там телекомунікація.
Ну а як? Опитування, обдзвонювання.
А по скайпу?
Дистанційно.
Ні, ну ось сказала юрист, я вибачаю, що основна форма засідання.
Дистанційно. Давайте я закінчу.
Які ще форми?
Давай, основна форма це в законі написано.
Основна?
А які ще є форми?
Так.
Засідання.
Дистанційне.
Але уявіть собі, що у виняткових випадках, яких, от як ви пропонуєте, виняткових природних катастроф у разі там зрізання дерева і приїзду цирку. Уявіть собі, як це дзвонить. От приїхав цирк, і треба тут негайно, бо вони приїхали.
Віктор, Віктор, я знаю, коли ви що говорите і для чого ви говорите.
Ну це цирк, дійсно.
Тому давайте будемо голосувати. Ви зараз ще не таку теорію нам розкажете.
Я говорю з точки зору завжди законності і не завжди всім угодний.
Я знаю вас.
Це я знаю.
Я знаю, як ви.
Я полемізую і з головою адміністрації, і з районною радою, з усіма.
Тому давайте, шановні члени виконкому, вислухали всі думки, думки різні, але рішення повинно бути одне, так?
Тільки ніхто...
Значить, проект рішення у нас звучить так. Про внесення змін до регламенту. Тобто, хто за те, щоб виключити з нашого регламенту, як воно правильно називається?
Статтю 19.1.
Ні, понятно, що 19.1 дистанційне, і як воно там?
Дистанційно. Як там рішення? Там рішення є, називається.
Ну, повністю цю статтю.
Так, скасувати 19.1 регламенту Ради, яка суперечить чинному законодавству. Не знаю, чому, правда, дане рішення так на доручити.
Та нема такого, нема.
А де ж воно?
Дистанційне рішення.
Нема засідання.
При тому, що дистанційне рішення, такого поняття, мабуть, в законодавстві немає. Я не знаю,
Нема.
В
хай юрист покаже.
Ніде.
законодавчій базі немає.
Ну, тобто, що це за рішення?
Дистанційне опитування нема.
Так, Віктор, Поговорили, дав кожному можливість висказати свою думку.
Ну, поговорили.
От, то, що я зрозумів, що для вас, для декого є воно виключне право, якщо треба срочно комусь, да.
Виключно.
Якщо Францовичу треба, то він написав дві заяви. От, одну на зрізку, другу, щоб зробити пам'ятник із тих дерев, то це потрібно голосувати, і ви підтримали його. Якщо сьогодні прийдеться зрізати дерево, щоб переставити кіоск, який портить від всього нашого сквера, то це треба збирати виконком.
Треба, треба.
Василь Вікторович, ви ж писали самі регламент цей.
Я цю норму не пропонував.
Так це було включено з голоса.
Францевич, я вас дуже прошу, ведіть себе так, як подобає члену виконкому.
Ця норма була Демчука, не моя.
Не передавайте, дадуть слово, у вас є слово і репліка по даному питанню.
Я все роблю.
Ви його вичерпали в 3 рази. Гірше члена виконкому за вас нікого немає. Всі в однакових умовах знаходяться.
Став на голосування.
Ви свою думку сказали, ми почули, ми до неї прислухаємося. Є ще у нас 14 членів виконкому на сьогоднішньому засіданні. І прошу поважати їх думку теж. Вони такі самі представники, як і ви. Шановні члени виконкому, хто за те, щоб виключити з нашого регламенту пункт 9.1?
Статтю 19.1.
19 пункт 1, я перепрошую. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Читайте, комісія.
4,
Хто проти?
8, 9, 10, 10 проти.
Рішення не прийнято, тому що нема не
А ще 11.
Хто утримав?
більшості. Хто утримався?
Тоді 11.
Хто утримався?
Ніхто.
11 проти.
А 11 проти.
Так рішення ніяке не прийнято, тому що і не за, і не проти.
Тоді 2.
То що 10 і 10.
11 проти. Ну як?
11.
11.
15 присутніх.
Ні,
Давайте ще раз.
Ще раз.
прийдеться те, що вносити пропозицію вилучити.
Тобто 4.
Ну вилучити
4 за
Рішення не
4 за десь.
І 11.
набрало.
і 11 проти.
А?
Потрібно, щоб за проголосувало скільки там?
Значить, пройшло. Ну, 20.
Правильно, за,
3 за,
За більше, щоб зняти,
не набрав.
все,
повинно 11 чоловік.
А,
залишається 3, яке є.
Все правильно, да.
ну то.
Рішення не прийнято, я за що вам і говорю.
Ну тоді будемо сюди.
Да нема питань, хто ж...
Гроші міського бюджету.
Але я принаймні голосував за рішення не стосувалося.
Ні, ну ви спочатку заплатите судовий збор.
Буде так само, як з тим рішенням.
Так, я дуже вас прошу, ви трошки ведіть себе, і я буду просити депутатів. Рішення прийнято. Є слідуючий юридичний шаг. Ніхто право у вас не забирає.
Про надання дозволу на торгівлю. Будь ласка.
Поступили заяви громадян надати їм дозвіл на торгівлю.
Ну, все привіт.
Прізвища вказані в проєкті рішення.
Які питання у когось?
Які питання?
Пропозиції, будь ласка.
У мене питання таке.
Да.
Там, по-моєму, по Флейшеру щось мали скасовувати рішення, яка там ситуація взагалі про ці кіоски?
По чому іменно? По наданні?
Да.
Ні, це ні, я вам розкажу ситуацію, якщо вас
Нічого не.
Немає інформації.
цікаво. Коли написали, там же 4 місця було виділено.
Да.
І коли голосували за виділення що двох місць, люди проголосували проти. То в мене була пропозиція: давайте ілі дамо, ілі скасуємо всі.
То не скасовували рішення, то це яке рішення?
Не проголосували.
У мене є запитання, підготувала Бобровська,
Да, будь ласка.
Я вас слухаю.
завізувала Легенчук. Поясніть, будь ласка, хтось із вас, якщо ви вивчали, візували, Литвиненко Леонід Васильович, дозвіл на торгівлю продовольчими товарами на Соборному майдані, овочами та фруктами. Що це таке?
Це таке, те, що пишеться в заяві. Людина приходить, пише заяву,
Те ми
Так.
вказує, чим, в якому місці він хоче проводити торгівлю.
І де це?
Де ми виносимо
на ваш розгляд.
І де це?
на розгляд виконкому.
Де це на асфальті там?
Соборний
На
Да.
майдан це
асфальті.
А там вони під деревами, ви ж бачите, де торгують.
величезний майдан.
Там машина стоїть.
Може якось конкретизувати мається на увазі біля ресторану, там, біля торговельного центру, тому що Соборний майдан це
Так як
Так ми зараз давайте випишемо.
дороги, де дорога людина потім
що ми надамо дозвіл одному, вони будуть стояти до решту.
Ні, ну це буде завтра.
Всі.
Я не
Моя пропозиція взагалі виключити Литвиненка Леоніда Васильовича із зазначеного рішення, оскільки центр міста ми просто захаращуємо.
Так.
У нас же є обща.
І на минулому засіданні виконкому ми відмовляли людям займатися.
Ще на прошлій каденції було, що торгівля овочами та продовольчими товарами землі заборонена взагалі в місті.
Заборони є, там не торгують.
Санепідстанція як улупить, то буде нам рішення.
І немає різниці, хто він і де він буде торгувати.
Приїде з Малина, не хвилюйтесь.
Як це немає? Є в області є.
Шановні члени виконкому, правильно Тетяна Анатоліївна говорить, поступила заява від громадянина. В заяві прописано слідуюче. Ваше рішення дать, не дать, виключить, внести правку. Тому ми обговорили, є пропозиції. Перша пропозиція – виключити Литвиненка. Хто за дану пропозицію, щоб з даного проекту рішення виключити Литвиненка?
То не виключно.
Прошу голосувати. Хто за?
Просто по даному пункту рішення не прийнято.
Просто відмовити. Ні, ну, виключити, ну не прийнято, хай буде з даного пункту. Подожди, ми голосуємо поки що. Хто за, щоб виключити його з цього рішення? Хто за? Читайте, будь ласка.
11.
Хто проти? Хто утримався? 4.
А в мене ще є пропозиція, що коли приймається заява, щоб вона була зразу коректна і правильна.
Коректно.
Нащо її приймати, коли не вказали де?
Це як можна людині сказати?
Ну от так, от він приніс заяву, дає, почитали і сказали, адреса, де воно.
Да, чуєте, а я кажу, що ви неправильно пишете, перепишіть, бо оце так я
Подають через секретаря.
Ні, вкажіть там, де.
хочу. Ні, ні.
Часто подають секретаря, хтось розписується.
Ви знаєте, людина має свою думку, своє бачення, вони пишуть.
Є форма надання заяви. Ну так він і сказав, де.
У нас нема зразків таких заяв.
Це раз. По-друге, якщо воно не проходить і не правомірно, ми його просто викинули. Для того ж ми з вами збираємося, щоб прийняти якесь нормальне рішення. Так, по Літвіненку вирішили, хто далі по Флейшеру? Так.
Ну, якщо ми виключили, Олег Вікторович, то нам треба було б якось його обґрунтувати. Чому? Тому що продуктами харчування є встановлені місця для цього на базарі і так далі. Бо якщо ми будемо на Соборному майдані, то там буде базар номер 2. І там буде 20, 30, післязавтра 50 чоловік, буде сидіти на асфальті, їх будуть давити машинами.
Я з вами згоден. Буки.
І так, але санепідстанція, саме основне, Тетяна Анатоліївна, якщо ви не то, що вам пишуть, а ви повинні були б написати юридичний висновок з цього питання. Розумієте? Так, як це робиться.
З якого питання я вибачаюсь?
Ось цього.
Анатольовна, подожди, подожди. Вікторович, ми тут, я згоден, ми і Тетяна Анатольовна, ми от зараз неправильно робимо.
І сказати.
Всі це був, коли він у відпустці був, він робив, що із дотриманням санітарних вимог. Оце таке предложення у нас повинно бути в проєкті рішення.
Да. Да. А воно не дотримується.
Совершенно верно.
Помідорами з асфальту.
Тобто ми можемо теж все не знати, а дати, але, шановні, ви повинні дотриматися санітарних норм. Коли, правильно каже Вікторович, приїде санстанція, ми скажемо, подождіть, ми то надали, але людина повинна була дотриматися, ми себе зняли. Тут я згоден. Значить, приймається те, що дать відповідь Литвиненку, Петровна записала. Так, хто? Ще питання в кого є?
Ну, за Флішером
Взагалі може
По Флішеру. Да, будь ласка.
рекомендувати поліції навести порядок, тому що там з кожним днем збільшується кількість цих яток.
Ну, це робота поліції. Що значить ми рекомендувати будемо?
В різному, Олег Вікторович, можна доручити вам як міському голові написати лист звернутися.
Звернутись, так. Давайте не так зробимо. Давайте ми напишемо в різному, якщо буде ваша ласка, що ілі зробити графік їм роботи, щоб вони погоджували з нами і ми могли свого представника туди направляти, ілі навіть члени виконкому когось туди, щоб ми знали, коли вони йдуть.
воно одно до другого, так. Да.
Що не просто вони йшли чи не йшли, були. Графік ілі зробити, ілі, ну, що ще там можна?
Вікторович.
Ні, Олег Вікторович, ну чесне слово, дивіться. Чим більше регуляції, тим більше корупції. Навпаки, держава каже, дерегуляція. Ну навіть не про те мова. Ми можемо графіки робити що завгодно, але є встановлені місця для торгівлі продуктами харчування. Це базарні місця, так звані, де є представник санепідстанції, перевіряючих, контролюючих інших органів. Завтра там розстелять молоко, до речі, там молоко продають. От уявіть собі, сир продають, завтра буде туберкульозна паличка, після... Тобто питання в чому? Ми не проти, але є встановлені місця. От і все.
Вікторович, хто може скласти адмінпротокол?
От і все. Санепідстанція.
Да ні, працівник поліції. Торгівля не встановленому місці це поліція, все.
І поліція, і санепідстанція припис може написати.
Ні, то дивіться, ми вертаємося до того, що казав Францевич, що
Вона припис написала, але фізичні особи не може нарушати.
Може.
і як правильно от, листа написати.
Сформулювати.
Ми про це говоримо зараз. Мова йде.
Так як ви сказали, яке суперечить санітарним нормам і не встановленому місці.
Ні. Францевич просить, щоб ми, ну, якби, чи графік, чи системність, да, щоб вони, ну, якось, чи покращити от роботу, може.
Звернулися.
Ви маєте на увазі перед сільпо чи...
Ну, не тільки перед сільпо, чого ж, де все є несанкціоновані міста?
Ну, несанкціоновані вони і є несанкціоновані.
Ні, то дивіться, ви
Як звернутися до поліції, щоб вона взяла на контроль це питання?
як ми хочемо зараз виконком звернутися до поліції, щоб вони чи систематизували роботу, чи покрасили, чи графік зробили.
Ну ясно, але.
Оце я
Звичайний ваш лист.
Вжили заходів відповідного впливу, передбачені чинним законодавством, для забезпечення санітарного стану
для покращення роботи. Ні, для покращення. Вони то проводять, але, мабуть, покращення потребується.
і недопущення торгівлі в невстановлених місцях.
Просто торгівля адміністративне є законодавство. Так?
Да є, ну ви ж бачите, що не зовсім вони вчасно це роблять.
Ну і все. Ну, розумієте, базари в нашому українському суспільстві – це ознака бідності, ви знаєте. В заможних країнах базарів немає, по великому рахунку. Якщо людина дійсно винесе ті абрикоси, ну чесно, мені її жалко. Я вимушений інколи купити, бо я знаю, що в неї пенсія 1300 гривень. Це зрозуміло. Але ми не можемо теж ризикувати здоров'ям, якщо це продукти, овочі, фрукти і так далі, є встановлені місця. І купувати з асфальту, ну ви мені пробачте, туди плюють, харкають там мікроби, бактерії, це санітарний лікар вам кожен розкаже.
Пишемо, просимо покращити роботу, так?
Ну що тут ми зробимо?
Францевич?
Звернути увагу.
Ні, то у нас ми ж листи пишемо, просто покращити на даний момент, що треба є
Так ми ж не оцінку даємо.
Покращити, а заборонити стихійну торгівлю.
звернути увагу.
А є, що вони хоч раз привлекали Є, да?
Конечно. Да, вони пишуть протоколи. Шановні члени виконкому, хто за те, щоб виключити з пункту 1 Літвіненка Леоніда Васильовича з проекту рішення номер 6? Прошу голосувати. Виключити. Хто за? Хто проти? Хто утримались?
Одноголосно.
Хто за те, щоб проект рішення номер 6 прийняти в цілому? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно.
Дякую.
Довідку можна не робити? Довідку ще
Да, будь ласка. Це до цього що пройшло вже?
Да, то вони до юриста. Все-таки побажання, щоб конкретизувати, де ця точка.
Це ми вже записали, Віктор Юрійович сказав.
Так само написали позиція 3. Що це означає?
Василь. Віктор Юрійович Забігайло сказав, ми вже записали сюди в листі.
Ну, є юридична адреса.
Це по архітектурним нормам, розумієте?
Значить, ні.
Не завжди цими нормами.
Вікторович правильно сказав, Петровна записала, що конкретизувати місце, якщо воно будуть писати заяву, щоб конкретизували місце.
Так само по міськраді.
Да. Так, проект рішення номер 7. Надання згоди на поміщення до психоневрологічного закладу.
Да.
Надійшла заява від громадянки Лисенко Ірини Григорівни, яка є опікуном свого батька Білошицького Григорія Миколайовича, для поміщення його до психоневрологічного інтернату міста Радомишля.
Він був у Богунському районі, у інтернаті. Там закривають зараз цей заклад. І їм просто треба перевести в інший.
Може, все-таки ми тут змагаємося, ось, хоча я не філолог, але поміщення чи направлення, чи як буде? Слово поміщення.
Ріже дуже слух слово поміщення.
Розміщення.
Ні.
Поміщення.
Може направлення?
Ми його туди не можемо направити.
Помістити.
При всьому бажанні нашому.
А помістити ми туди можемо даруйте чи ні?
Помістити.
Помістити можемо.
Згоду на поміщення.
Направити
Надати згоду можна.
Може дати згоду
Ну, як вона так і звучить? Надати
Помістити може там тільки адміністрація закладу.
Згода, там все правильно.
Да, дати згоду, от правильно.
Воно ж є.
А не
Там же так написано.
Воно ж там є.
Воно ж є. Надати згоду.
На поміщення.
Да. Поміщає.
На поміщення.
Ще медичні довідки є в нього там?
Є,
Є цілий пакет, є
Ні, ну він же був в інтернаті.
Тут одне питання, дивіться. У нас психоневрологічний інтернат. Він у нас чоловічий чи жіночий? Там є якесь чоловіче відділення?
Ну, це питання, вибачте.
Ні, ну тільки це все питання суттєві, щоб ми не дали марку.
Якщо їх туди переводять, значить є можливість.
А є лист якийсь, так?
Є. І всі заяви.
Є цілий пакет.
Лист від психоінтернату.
Вікторович, ми даємо згоду, що ми не заперечуємо.
Є.
Та ми за, ми тільки аби правильно.
Ми не заперечуємо. А те, якщо в їх такої можливості не буде, то вони дадуть просто відмову, да і все.
Там цілий пакет документів.
Такому віці вже можна.
Ні, це мається на увазі за Радомишльський.
За Радомишльський, звичайно, є.
Ми тут питання за ім'я.
Тут не вказано.
Тут не вказано, вони просять
Психологічного закладу.
Може там написати Радомишльського, бо нема дійсно.
Правду, правду, що можна було.
Він не Він же не Радомишльський.
Чого? А який?
Він же обласного підпорядкування.
Він обласного підпорядкування, але знаходиться в Радомишлі.
Ну це раз.
Ну треба правильно виписати назву закладу.
Вікторович, ну ми б не могли голосувати, щоб його в Овруч помістити.
Ясно. Ні, ну правильно виписати назву установи.
Приймається.
Установи.
Ні, Олег Вікторович, Не потрібно виписувати неправильну
Приймається.
Чого?
назву установи. А вдруг їй щось станеться, наприклад, і вони дадуть відмову.
Вони
На які І в друге місце переведуть.
І в друге місце буде.
То треба залишити так, як воно є.
Може і тут є, може і
Не треба бігати, наприклад, ще що, чи до того, чи до того закладу.
Може і так.
Так.
Просто згода.
Да, я думаю, що ми просто підстрахуємося.
Може і так.
Якщо нема заперечень, ставлю проект рішення номер 8 на голосування.
Ну, давайте так.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. Що? Щось пропустили? Проект рішення номер 8 про затвердження тарифів на комунальні послуги комунального підприємства «Благоустрій міста» Радомишльської міської ради. Ви пам'ятаєте, ми з вами попередньо обговорювали всі ці тарифи, були вони опубліковані в нас в газеті. І ми його з вами відтягували, тому що проходила передача майна, ліквідація підприємства старого і для нового. Тому на нове підприємство зрозуміло, що воно могло працювати, але попередньо, ви пам'ятаєте, ми з вами всі ці тарифи оговорювали. Значить, тарифи всі, крім одного, там, якщо ви подивитесь, поховання, зменшилась ціна. Шановні колеги, таблиця порівняльна є у вас там чи немає? Немає у вас? Значить, у нас єдине, що будемо ми просити, ну, утилізацію, я думаю, що Олександр Миколаївич, все-таки я думаю, що ми попросимо і члени виконкому, і щоб вони розглянули це питання. Я б його сьогодні не виносив, тому що таке збільшення ціни до 24,59 на утилізацію сьогодні, це дуже потягне за собою зразу багато. Дуже. От. Я просив, щоб ми це питання відпрацювали. Якщо ми сьогодні з Ніколаєвичем, наскільки там вийшло, на 4 чи на скільки гривень, да?
Олег Вікторович, а тут же 19.02 проект рішення.
Я имею в виду.
Там утилізація, вивезення нижче, нижче.
Утилізація. Да.
Там 113,09, 107,95.
То я, напевно, це питання все-таки хотів би, щоб ми його додатково вивчили. Тому що якщо сьогодні 4 гривні і зразу на 19, то це трохи забагато буде.
Тобто треба шукати компроміс, але, як на мене, трохи буде невірно. Тому що дуже потягне зразу суми великі з наших жителів.
Дозвольте.
Ну, ми ж не будемо його говорити.
Ні, так мене в цілому.
Наперед, щоб
Подождіть, подождіть, давайте ми пройдемося, потім будемо, якщо будуть виникати питання, зразу будемо обговорювати. Тому що ми зараз затягнемо і все. Так. Послуги міської лазні. Ми з вами говорили, і з вами голосували, і домовлялися, якщо ми планували 35, там 37, то вони сьогодні вийшли на 30-20. Тобто зменшення. Із 24 гривень, які були, все піднімаємо на 6 гривень. Хоча ми говорили, як мінімум, хоча б там на процентів 30. Ну, є така можливість, вони просчитали, що це для них буде рентабельно. А може і правильно, може і поетапно його треба робити, не зразу.
Олег Вікторович, дозвольте репліку, слово чи виступ короткий.
Будь ласка.
На наступному не виникає.
Будь ласка.
Справа в тому, що ці всі тарифи, які сьогодні винесені, вони винесені з порушенням всіх існуючих норм, правил, законів і так далі. По-перше, це тарифи новоствореного підприємства.
Так.
Так? Воно повинно було його винести на розгляд у засобах масової інформації.
І пройти всі процедури.
Ті тарифи, які, то було старе підприємство.
Да.
Оце повинно було винестися зараз в газетах і все пропечатано.
А як людям працювати зараз місяць?
Подождіть.
А закон куди
Закон до мене він стосувався, коли ми
Подождіть, а на сесії ми голосували передати повноваження, майно і бюджетне призначення.
Право наступництва.
Подождіть. Так справа в тому, що
Олександр Миколаївич, ви поясніть, що ви хочете сказати.
я хочу ці тарифи сказати, що вони повинні розглядатися так, як положено. Тобто оголошено було в засобах масової інформації.
Оголошено було.
Ким?
Не було.
Ким? Ким МКП Радомишль.
Не було. Не було.
Ну.
А тут благоустрій.
Тут нове підприємство. Створюється.
Ну так давайте місяць не будемо брати, ні гроші, баню закриємо і все. Люди добре, про що ви говорите?
А як потім хтось його
Ви про людей подумали, ж, які живуть в місті?
А як хтось його протестує? То що раніше?
Якщо хтось протестує, то тоді будуть інші судові засідання.
Ну, то таке.
Чого ви переживаєте наперед?
Про що ви мову ведете? Віктор
Треба зараз.
Ви наставляєте на
Василь
Повинна розглянути.
протиправні дії.
Олег Вікторович.
Ні, дивіться, Олег Вікторович. Розпутенко людина, яка працює в цій галузі багато років, яка проїздила по всіх судах мислимих і немислимих. От він до мене колись приходив на консультацію, і ми обговорювали це питання десятки разів. Питання в чому? Якщо ви кажете і кажете місяць, я з вами погоджуюсь, але у вас є юридична служба, вона у вас є, вони повинні вас були попередити, що є такий закон, називається «Про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності».
Хай от Руслан Миколайович теж підніме цей закон і почитає.
Я зараз вам Я зараз
Подожди, Олександр Миколаївич, подождіть, ну ведіть же себе нормально.
Ні, дайте я вже закінчу.
Да, будь ласка.
Що є дійсно процедура, знову ж ми стаємо на ті самі граблі. Так само, як зараз по воді для пивзаводу. Я навіть не бачу, щоб от в проєкті, ну то будемо обговорювати, навіть в цьому повинно було бути посилання на цей закон, який я тільки що промовив. Ми ж говорили, пам'ятаєте, ми минулого разу. Оголошення, процедура, дні.
Так було оголошено.
В березні було. В березні було, але МКП Радомишль, а не благоустрій. Він правий розподіл, він знає, що потім будуть суди-пересуди. Ну і ви самі кажете, давайте не будемо підвищувати з 4 до 19. Я вважаю, що, мабуть, то треба. Є зарплата, правильно? Що, я не знаю, що керівник мовчить. Є зарплата, є планові прибутки, 10-5. Але якщо у нас сьогодні 700 абонементів платять по 4 гривні, то це звичайно, що це сьогодні вже 4 гривні, це, ну скільки, 200 грам хліба, мабуть, не купиш, так? А вам треба, як кажуть, щоб підприємство працювало, правильно? Тому треба вам якось і обґрунтовувати, сказати свою думку. Міський голова може керуватися і політикою.
Зараз, Вікторович, я надам слово їм. Я їм зараз надам слово.
Там є
Не за рахунок тих людей, що
Олександр Миколаївич, все правильно каже. 19, значить 19 будемо голосувати.
Та хоч 32, але не за рахунок тих людей, що платять, а за рахунок мешканців, які користуються
А за кого? От за рахунок Житлоремсервіс 9 тоді буде платити.
Буде.
Якщо ви не хочете підтримати нашу пропозицію, ну все, домовились.
Я хочу, але все повинно бути так, як положено.
Все зрозуміло. Я вашу думку зрозумів. Я зрозумів. Значить, зменшилась ціна на поховання в новому підприємстві, ту, яку ми оговорювали. Що ще, Олександр Ніколаївич, що у вас ще там? Які позиції? Може, я що пропустив? Економіст, що ви там?
Ну який у вас плановий прибуток? Давайте от до Гангальського, хай він скаже, що
Який плановий прибуток, якщо ми тарифи не проголосували?
Ні, ну що він пропонує, що воно буде? Є ж постанова Кабміну, тут написано, ось 869. Там написано, якщо він обґрунтовує, калькуляція 10, хай скаже, що оце дасть йому вийти з нуля, як він минулий раз на сесії, да, чи де він доповідали ви на виконкомі, да, ви казали, я на нулі, в мене прибутку нема. Завтра він буде банкрутом. Давайте ми...
5%, тут все просчитано 5%.
Так.
О, то ти і скажи.
Олег Вікторович, дозвольте тепер мені виступити. Шановні члени виконкому, 12 травня відбулося колись засідання виконавчого комітету, де Василь Вікторович також висловив свою думку, що тариф, що встановлювався тоді для ПАТ ППК Радомишль, він не відповідає.
Ні, стоп, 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 подожди, це слідуюче питання. Давайте не будемо.
Я зараз виступлю по цьому. Я виступлю по цьому.
Давайте по цьому.
Але це затрагує повністю регуляторну політику і регуляторну діяльність міської ради.
Я після цього написав доповідну записку, що питання в сфері ЖКХ не віднесено до сфери дії зазначеного закону. Я хочу процитувати статтю 3 Закону України про державну регуляторну політику в Україні. Сфера дії цього закону. Частина 2. Дія цього закону не поширюється на здійснення регуляторної діяльності, пов'язаної з прийняттям. Дві крапки. І далі цілий перелік. 1, 2, 3, 5, 10. Далі. Актів, яким встановлюються ціни, дроб, тарифи на житлово-комунальні послуги. Що ви хочете цим сказати? Сфера дії цього закону не поширюється. Не потрібно публікуватись у відповідних засобах масової інформації, не повинно проводитись певне обговорення. Тому є певні розрахунки,
Ну, це що у нас, Руслан Миколаївич?
Так.
Як так не поширюється? Навпаки, поширюється. Як не поширюється?
Не, я вам законодавство читаю.
Та я ж теж його читав так, як і ви.
Цього закону.
Тільки я не знаю, яке ви читаєте.
Чинне, Василь Вікторович, чинне.
Я теж чинне читав.
Актів. Актів.
Та ви дочитайте правильно, там ще є 76 чи 78 стаття.
Яким встановлюються ціни і тарифи на житлово-комунальні послуги. Я вам конкретно, це чинний закон не поширюється.
Поширюється яке? Ну, люди добрі.
Дія цього закону не поширюється.
Коли це внесли зміни?
Внесли зміни ще з 2011 року.
Та ну що ви розказуєте?
Законом номер 4331-17.
Зараз зробимо перерву.
Все. Перерву 5 хвилин.
Зробимо перерву.
Що це таке? Що це таке?
Є у вас інтернет?
Ось інтернет, я тільки